Шановні майстри, неочікуване подовження розмови про С В П. Пам'ятаєте, що компанія ADVANTA виділила п'ятнадцять тисяч ось таких С В П для майстра, але всі гроші, всі сто відсотків підуть на допомогу нашим пораненим бійцям. Буде займатися Петро Іщенко, він постійно цим займається, він там постійно допомагає, пікніки якісь організовує, крісла до них, костелі купляє.
Молодець.
Ну, умнічка.
Да, він молодець.
Я приїхав в магазин Universal Tools, бо це ділер ADVANTA, і кажу: Валера, так-то і так-то, ADVANTA дає п'ятнадцять тисяч, та він говорить, запросто, в мене на складі є. Але більше того, Валера каже, так слиш, давай я ще п'ятнадцять тисяч дам майстру, майстру то нема питань, забираємо. В ітогі,
Ціла торба, я не знаю, як в машину влізе, але будемо якось грузити.
ітога тридцять тисяч іде
Майстрам
майстру, майстер задонатить всі Петро Ільченка.
Петрові гроші сто відсотків.
Вінниця інвалідам буде невеличка допомога, бо хто як не ми маємо допомагати нашим святим, які віддали здоров'я. Ну це ж головне, правда, Валера?
Головне, і життя.
А ще Steel Ring теж е, хоче е, маленький вклад зробити. Е, З'явився новий диск а-ля Біха, е, Butterfly. Ну, тобто це то, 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 тоненький диск повністю з алмазів.
Треба попробувати, як він працює.
Зніму, зніму
О!
Да.
відео, вам відправлю, як працює, дам по своїй професії сто відсотків.
І взагалі, якби, Steel Ring теж завжди приймає участь у всіх таких благодійних акціях. У разі чого щось потрібно по продукції Steel Ring, все ми надамо
Дякую.
Стоять від вас відео, як ADVANTA працює.
безкоштовно.
Як...
ADVANTA працює дуже добре. Я неоднократно працював з Адвантою.
Да. Тому, в ітогі, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!
А хто тримає, той теж допомагає.
Ге... Героям слава!
<laughs>
Героям слава!
Дайте п'ять.